Доброго дня, і це канал Мийки самообслуговування як бізнес, і з вами Цибульов Дмитро. Ну що ж, бізнес мийок самообслуговування в Європі – це гарантований двадцять п'ять відсотків річних. От приклад об'єкта, котрий вже працює більш трьох місяців, приносить прибуток нашому інвестору, котрий з України захотів працювати в організації бізнесу мийки самообслуговування за допомогою нашої компанії в Польщі. Спрощена система, де ви через два місяці можете стати власником мийки самообслуговування. Ми можемо допомогти і організувати вам від реєстрації компанії, повністю всі моменти юридичні і так далі. Тому звертайтесь до нас, звертайтесь за номерами нижче, якщо бажаєте стати власником мийки самообслуговування в Європі.